Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Ми продовжуємо грати, ну як грати, продавати все, що в нас є, просувати свій бізнес, магазин, всю оцю херь. Я вже позабував, як в це грається, чесне слово, але ми сьогодні це все наздоженемо. Сьогодні чудовий день, щоб записати гру. Чесно кажучи, не знаю, коли у вас вийде це відео, але в мене це день, коли є результати, що наші дівчата пройшли у другий тур. Да, що мене <coughs> надзвичайно, надзвичайно потішило. Я трохи прихворів, на жаль. Да. Отаке ото сталося. Нам треба яйця і паста. Яйця і паста нам треба, розумієте? Нам треба яйця і паста. Яйця, яєчки і паста. Бам. Все, давай, замовляй. Замовляй. Отак от воно все дуже швидко приходить. З хороших новин ще те, що, якби, з однієї сторони, звичайно, прикро, що оця ось польська, як її там Луна, здається, да? А що вона не прийшла, вона була дуже мила і добра до дівчат. А з другої сторони, нехай ці йобані поляки знають своє місце. От так от. Тому приємно, класно, давайте відчиняти магазин нарешті. Опа, да. У мене багато знайомих пшеків поплакало через цю новину, да, бо їм стало сумно, що от як так, у нас такий чудовий виступ, а ми не пройшли, як таке взагалі можливо, але воно і зрозуміло, типу, дивлячись на їх рівень. Знову шкода було Німеччину, яка, блядь, дістала там 25 пунктів, здається, вони дістали 24 пункти від журі, і якийсь хлоп заголосував на Німеччину, так просто взяв і заголосував. І вони сумарно набрали 25. Це був піздець. Бідні, реально бідні люди. Шкода їх дуже. Добре, слухайте, в мене вже open. Чоловіче, бери все, купуй, бо в мене вже open, розумієш? А, блядь, а що ти так мало береш, скажеш мені, дядя? Ще один твій брат-близнюк прийшов. Блядь, я вам голови позрубую, блядь. Ага, він прийшов, блядь, просто щоб баблішка розміняти. Іди звідси, блядь, чорт. У нас, до речі, ух ти, ніхуя собі, яка машинка. Єбать, блядь, диви, цей переходить, цей поїхав, беззаконня на вулицях. А ми взагалі можемо, типу, ходити? До речі, якщо ходити на машині, то ми швидше ходимо. Цікаво, чи тут десь можна якось, не знаю, заскочити чи щось таке?
Якийсь фудкорт чи щось. Ми колись собі теж тут щось відкриємо. О, у нас там хтось вже щось купує. Так, нам треба нову секцію купити за допомогою компа. Але, типу, ми її купляти не будемо. Типу, це або про кімнату, або про склад. Ми її купляти не будемо, бо в нас нема на це місця. Я не знаю. Ну, грошей у нас, напевно, нема на це. Мужик, давай. Що ти тут? 14. Все, пиздуй. Наступний. Ух ти, блядь, мужчина! Ви молодець. Ви мені подобаєтесь. Бляха, лисий, приходь частіше, я тебе вже люблю. Мать, ти, конечно, теж молодець. Але не до кінця. 2 доляри. Ой, бля, скільки я собі видать повинен? Єбать, муку як розбирають, муку прям розбирають. Давай муку ще замовимо. Блять, мука знову, йобаний світ, борошно. Ух ти, бляха, мужчина, та ви теж прям. Ну добре, ви не такий. Жіночка була та покраще. Жіночка там стільки замовила, а вам що, воду шкода купить. Блять, вода для тебе дорога, мужик, пиздуй нахуй отсюда. Реально бісиш, блять, вже. Вода для нього дорога, так іди нахер отсюда, блять. Вода по скільки коштує? 2,46, я по 2,50 вже продаю. Добре, давай я зменшу до... Блять. 25. Все, блять, менше не дам, мужик, все, забудь. Зато на чай в тебе є гроші. Мать, я вже бачу, що ти на два продукти сказала, що вони задорогі, пиздуй звідси нахуй не приходь. Диви, зато воду, блять, набирає, після, походу, бухіча якогось. Сир для тебе занадто дорогий, мужик. Ти нахуй. О, мать, ти прям накупила конкретно, ну добре. Сир занадто дорогий, кажуть. Слухайте, жіночки, блядь. Що там з сиром не так? 5 долярів. Добре, давай за 4,50. Ух ти, блядь, за таку ціну його точно ніхто не купить. 4,50. Окей, за 4,50. Блядь, ні, ні, ні. Сюда. Так, давай. 17, 20. Далі. Мать. 28 долярів. Давай. Ой, да, що в нас на полицях всього вистачає? У нас пластівці закінчуються, хліб, олія, все закінчується. Пасту виставимо, доставимо пасту. Якщо дороге, не приходьте просто сюди, забудьте, блядь, сюди дорогу, я вам кажу. В нас бомжі, блядь, не купують. В нас якби елітний магазин, ви не бачите? Це вам не, блядь, оці ось смаколик, чи як ці магазини називаються, квіточка, метелик, велика кишеня, блядь. Цей, блядь, бутилку води купив. Ну, гандон, блядь.
Це якби серйозна, понімаєте, організація. Це натурпродукт. Що тобі треба? Пиздуй отсюда. Тут все натуральне, якби все готується власноруч, доїмо власних корів, биків, всіх доїмо. Що тобі треба? 4 доляри, окей. Давай, грошики. 25-20. Так. Вчора дивився "Прокляття Анабель", до речі. В дві частини. Знаєте, хороша річ. А, так. Мука, пластівці. Блять, мука, чекай. Борошно, хліб, пластівці. Борошно, хліб, пластівці, паста. Борошний хліб, пластівці, олія. Паста. Все замовляй. І так це все продається занадто швидко, тому проблеми не буде. Так, от постав отут от. Мужчинка, ось вам світло, ви поки постійте тут. Ну, я працюю один, мені важко, тому вибачайте якось. Я тут, знаєте, роз цього на праці просто, да. Мені важко, тому давайте, чекайте. Поки я все порозставляю. Все відразу до смітника можна викинути буде, я думаю. О, хлібець. Давай, хлібця, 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 настав прям так конкретно. Бабулька, давай, вибирай все. Борошно. Моє тісто не пливе. Слухай, занадто дорого, блядь. Іди звідси, женщина. Блядь, іди нахуй з цим. От гандони, блядь, от гандони, сука, я вам по морді надо. Чего, блядь, який нахуй? А ну-ка. Возврат. Порозкладуй. Скільки я йому повинен дати? Я йому повинен 95 долярів дати, пожалуйста. Ж, блядь, зараз би сотку дала долярів та. Сука, які одні яйця. Добре, що ти хоча б з карточкою. Бо я б тебе, блядь, я не знаю. 9 долярів, ну ти ладно, пиздуй отсюда. Сука, ви шо? Диви, блядь, приходять купувати по одному якомусь товару. Я в ахуї. О, мужик, слухай, лисий, я тебе обожаю. Реально, дай я з тобою. Блядь, давай лисого на прев'юху. Лисий, подивись на мене, реально. Лисий красавчик, просто лисий, ти підеш на прев'юху, я тобі кажу. Лисий, ти просто звізда. Я тебе обожнюю, зірочка ти моя. Китайоза, добрий день.
Так, які у нас випуски, бляха, расистські? Це піздець. Мужчинка, гроші. Блять, 38 йому доларів здачі. 38 доларів здачі. Пиздуй отсюда нахуй. Кохфе хоче, мужик. Мужик хоче кохфе. Кохфе буде тобі кохфе, але завтра. Все, давай, press Enter, щоб день закінчити. Продуктів не знайшли, занадто їбать. Для 21 чувака продукти були занадто дорогими. Ну, зато ми виходимо в плюс, бо до нас приходять люди, які реально можуть собі дозволити купити натуральні, свіжі, чудові продукти. І нам оце не треба, бляха, на оцих ось бомжів робити акцент і ставку. В нас он серйозні люди приходять. Нам не треба, нам і без бомжів чудово. Так, що у нас тут? Давай, оп, олійки доставимо. Це що у нас взагалі? Це паста, пасту ніхто не купував, на жаль. А кохфе хотіли. Я бачив, що хотіли кохфе. А, опа. Замов кохфе. Опа. Поставили. Бляха, полиці вже потрошки прям набираються так, прям. Прям ого-го. Так, отак от поставили все, що треба. Яйка продаються, молоко продається, водичка теж продається. Ну і супер. Давайте тоді ще купимо водички, яєчок, молока, хлібинок. Оп. Ну, знаєте, щоб було, щоб було. Бо вони, напевно ж, блядь, прийдуть, все це поскуповують. А в мене потім будуть проблеми, що о, та чо у вас нема ніхуя, а, блядь, вообще ніколи ніхуя нема, а що це за магазин такий? Чорти ці, блядь, поприходять, які в кишені мають, бляха, 2 копійки. З двома копійчинами сюди приходять до наших елітних просто магазинів, чорти йобані. Так, а ми ще не відкрилися. Все, магазин відкрили. Давай потрошки водичку розставимо. Оп. 4 пляшки тільки купили, це, звичайно, шкода, але ну що зробиш. Може трошки ціни, блядь, поміняти, щоб вони купували більше. Ну, можна буде, трохи скину, якщо буде щось комусь дорого. Сьогодні день такий в мене добрий. Я вже чекаю, коли ми, бляха, зможемо купити касира. Реально, щоб, знаєте, щоб один касир став, ти його ставиш, і він собі працює. Ти ставиш другу касу, до тебе теж підходять, класно, все чікі-пукі. Мужчина, добрий день. Так, сир для тебе занадто дорогий. Блять, заїбали, чесне слово. Давайте я буду продавати сир по 4,25. Що ви на це? Дід, ти, блядь, жрать нема чого, скажи мені, нахер тобі сир?
3 доляри. Оп, 3,40, будь ласка. Далі хто? Молоко для тебе занадто дороге, блядь, женщини. Ви реально мене разорите. 25. Все, я збавився. Блядь, а ти куди пошла, мать? Ти там купувати повинна була щось, ні? Ну, ця прям накупила конкретно. І молока взяла. Ніхуя собі мать накупила. Молодець, дякую тобі, женщина. Дякуючи тобі, я зможу прокормити свою сім'ю, понімаєш чи ні? Молодець, женщина. Вона, напевно, за сьогодні, вона взагалі за цілий час гри, поки що вона була першою жінкою, хто зробила на таку велику суму. Чорний чай для тебе задорогий, так? Ай, а, ну да, у нас націнка, блядь, на нього прям конкретна. Але його і так беруть. От і нехай таким і залишається чорний чай, це якби привілей. Мене завжди дуже дивувало, що, бляха, у поляків, у них польською мовою чай це хербата. Хербата, да. Але у них, бляха, чайник називається чайник, а не хербатник, блядь. І мене це завжди дивувало. Я думаю, слухайте, люди, блядь, звідки у вас чайник, якщо у вас хербата? Ну, коротше, знаєте, оце. Типічні мовні питання. Яйка. Мать, я тобі, блядь, ну, я тобі цього не пробачу. Реально пройти просто, бляха, на цей треш. Оп, цукор закінчується. Мать, чекай, у мене цукор закінчується. Я зараз цукру куплю. Сусу де? Сусу, купіть сусу. Так, сусу. Давай швидесенько, поки всю сусу не розібрали. Бо суса розходиться прям на ура. Так, давай. Мать тут все купила. 18, далі. От я їх не дуже люблю, цих, які. Молоко занадто дороге для тебе. Слухай, йди нахуй тоді отсюда, якщо для тебе молоко занадто дороге. Блять, ціна вже на молоко така низька, що я не знаю, а ти, блядь, далі. Вода для тебе занадто дорога. Жіночка, працювати треба на роботі, де, бляха, гроші дають, блядь, а не платять кормом. Щоб не було занадто дороге. 25 піде 20. Іди отсюда. Пиздец. Угу. Сейчас скажи, блядь, ще якийсь жарт про цю жіночку, нахуй забанять. Так. Кохве купують, я бачу, кохве прям. Блядь, не, пачку сира собі купила. Бачу, ви з багатої сім'ї. Чорний для тебе занадто дорогий. Ой, блядь, хто б казав. Добре, давай зменшимо трохи кошт до 6, от може. За 6, я думаю, точно будуть купувати.
Що в нас тут? У нас от нова ціна на щось є? Ні. Shelf, any, fridge, freezer, any, cleaning, хуїнінг. Касу можна купити ще одну. Це ми цим займемося, але потім, давай. Ну давай, от 21,60, це вже добре, це вже добре, це реально хороші ціни. Ми собі потрошку грошиків наберемо. Чорний для нього чай занадто дорогий. Слухай, чувак, ти вже другий раз приходиш і пиздиш тут, що тобі чай занадто дорогий. Тебе ніхто не просить його купувати. Я продаю його вже по 6 долярів. Тому, блядь, давай, ну реально, не ви цього і не ви того. Так, паста і кохве. Добре, паста і кава нам треба. Паста і кава. Паста і кава. Замов, до речі, мені от цікаво, тут за скільки тепер? За 4,28, а я продаю, блядь, по стільки, йоп твою мать. А я думаю, чо в мене всі муку купляють? Конечно, як в мене мука, бляха, дешевше, ніж в маркеті коштує. Ніхуя собі. Дивіться, блядь, придумали. Угу. А в мене є мука, може, десь, ні? Давай, сусу. 12. А, пам. Так, світло увімкну. Муку борошно замовлю, бо його вже не буде. Опа. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Хорош. Опять тут срач. Оп-оп-оп. Давай. Бам. Що тут? 14. 50. Є. Наступний. І, блять, муку всі замовляють. Ну, конечно, вона ж там, бляха. Ціна така дешева. Наступний. Цей два батони. Був у нас один такий батоняр. Всього вистачає, давай от олійку доставимо. Слухай, якщо для тебе щось дороге, не треба про це вголос сказати, жінко. Бля, дивись, з магазину пішла. Занадто дорога водичка для неї. Ой, знаєш що, жіночку, бляха, водичка для неї задорога. Яйця зато купують, прям шалено купують яйця. Це, до речі, дуже добре. Шалена купівля яєць — це для мене дуже добре. 60 копійок, будь ласка. Тут що?
Комте. Комте, сирок. Сирок теж купують. Молочко, може, хтось купував. Так, купували. Тут у нас що, борошно. Моє тісто не пливе, хуторок не підведе. Так, є. З цим розібралися, з цим розібралися. Давай швиденько. Бам-бам-бам-бам-бам. Все пробили. Давай, жіночко, скільки? 28,50. 11, 75. Супер, давай далі. Оп, давай, бам, скільки? 23 доляри. Рівна жіночка. Яйки. 5 долярів. Супер, оце ти молодець. Добре, давай проставляємо все на наступний день. Бо я бачу, що кіна не буде. Якось особливо. Давай ось хліб. Бляха, кохва тільки одне. Молоко вже розставляли, сирок ніхто не хоче. Опа! Добре, давай подивимося. В нас 23 продукти поважали занадто дорогими. Щось там ми закуповували закупка. Ну, ми вийшли в плюс на 200 долярів. Молоко сьогодні, пластівці і чайок подорожчав. Давай почнемо з чайка. На от 7 поставимо. Пластівці, я бачив, подорожчали. Ну, тут явно тяне на 11. І ти? Та ні. Паста? Паста в нас і так, бляха, занадто дешева. Я б поставив на 4,20 десь, от 4,20, отак от десь поставив би. А ви? Нормальна ціна, тут нормальна. Нормальна. Кохве. Так, на каву, здається, збільшилася, а на біологічні яйця зменшилася ціна. Угу. 4,60. Отак от, будь ласка. Ну то що, можемо почати день, я думаю. Давайте відразу світло ввімкнено, щоб... Ой, блядь, як світло. Ну просто, знаєте, щоб світло було відразу, щоб я оце вночі потім не перемикав. У мене 7-й рівень. Що я можу дозволити собі на 7-й рівень? Може, якісь продукти б нові, знаєте, оце закупить. Банк, я маю щось? Це, типу, до сплати щось є в мене якісь ці? Менеджмент. А я, блядь, нікого нанять не можу. 200 продажів повинно бути і 156 цих. А це секція 2, це що? Це, типу, додаткова кімната буде. Ага. Ой, блядь.
А я тут, блядь, нічого не сплачував. Йобушки-воробушки. Це, блядь, посплачував на свою голову. Ви бачили, скільки грошей треба було? 39,70. Супер, наступний. 10,50. Наступний. Так, окей. Блядь, 38, ёб твою мать. 38. Оп, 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 оп. Наступний. Пам, давай, дід. Для тебе все, що завгодно. Все, що завгодно. Кофей, хліб. Кофей і хліб, кофей і хліб. Давай зразу хліб. Кофей. Що ще? Що ще буде закінчуватися? Кофей, хліб, пластівці. Кофей, хліб, А, блядь, це не кофей, це чай. Чай, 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 чай. Це чай, слухай. А, це чай, дай мені чай. Чай. Чай, хліб. І пластівці. Чай, хліб, пластівці. Чай, хліб, пластівці. Йоханий бабай. Бачили ці ціни, блядь? Я просто сотку щас викинув в повітря. Опа, це чоколапки. Мужик, почекай, слухай, реально, не до тебе зараз. Ти бачиш, що я і то, і то, і то, і все роблю просто. Все просто на моїй бідній душі. Так, опа, давай швидесенько розставимо. Ти собі постій там. Отак воно і буває, знаєте, коли, бляха, один працюєш, відкриваєш свій бізнес, ніхто не допомагає, яйки сам продаєш лисим мужикам. Воно так і буває, ото так і буває. Давай швидесенько, мать кофе купила, тобі явно вистачить вже кофійку пить, мать, бо ти вже все. 4,50. Без здачі. Супер, дякую, мужик. Опа, яйки, яйки. Пам-пам, 21,20. Бляха, мужик, ти будеш горіти в пеклі, я тобі обіцяю, блядь, за такі суми. Отак, лови. Так, є що переставлять. Молочка трохи є, можна поставити. Ні-ні-ні, мужик, ні-ні-ні, забери нахуй. Постав. А, оце убери. Тут молоко, тут сирок. Давай ще поставлю молоко. А, сирок. Докину. А, кофей докину. Бля, що вас так багато? Тихо, тихо, тихо. Швидесенько. Сирок, давай. 8,50. Далі.
Молоко і паста, ну буває. Цікавий раціон. Далі. Для цього все дорого, бляха, дорого для тебе все. Пиздуй отсюда. Ох ти, бляха, який білий, я не можу. 15,50. Та-та-та. 4,50, да? Будь ласка. А ми що треба? Треба паста, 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 паста. Пасти нема. Сусу може ще щось покласти. Ні, треба пасту купить, пасту купить, пасту купить, пасту купить. Оп, оп, оп. Швидесенько. Накладай пасти. Все так на підлозі стоїть, їх взагалі не хвилює. Так, 12. Блядь, долар тобі. Пиздуй отсюда. Тут скільки? 11. 75. Є. Окей. Блять, що для тебе все дороге? Якщо для тебе все тут занадто дороге, то не приходь сюди, блять. Націнка в $1.50 для неї це вже дорого. От дивися, чоловік афро-чоловіки приходять, блять, і не жалуються, а ти жалуєшся. Вони, може, звикли вже, звичайно, але не про це зараз мова. Не жаліються, точніше. Я вже пробив, бляха, скільки я вже покупок пробив, дохіріще, а рівень все ніяк не підіймається, блядь. Добре, я думаю, нам треба купити нові товари. Але це в кінці зміни, я думаю, зробимо. Купимо всі нові товари. Оп. 9 долярів. Так, 50, тобі 41 здачу надо, да? Бери. Ой, оце ти молодець. Лисий, ти мене радуєш. Ти, окрім того, що багато купуєш, ти ще й без здачі купуєш. Ти прям реально красавчик лисий. Оп, викинули пачечку. Тут оп. Подошли, один поставили. Що тут у нас? Сусу розкупили. Так, треба піти сусу швиденько купити. Бо зараз ніч настане. А де сусу? Оп, сусу, все замовив. Чоловіче, добрий день. Так, давайте я вас розрахую. Так, водичку хтось. Ну, хтось купляє потрохи, молодці. Хлібець точно купляли. Оп. Берем потрохи відразу. Сюди до сусу накидуй, накидуй, так накидуй. Що ще, щось. Ну, це розставимо все, але пізніше. Ця муку купила, навіжена жіночка. Давай далі. Так, чайок з цим. О, боже, золота людина, просто золота людина. Без здачі, без здачі це взагалі. Так, а це що? Це у нас борошно. Пам-пам, якраз два. Бляха, сьогодні прям хорошо йде, і серія така вже виходить на 30 хвилин. Прям сьогодні, да.
Окей, давай, 3,25. Без здачі. А, блядь. 3. 25. Далі. Ой, чоловіче, я бачу, ви прям молодець. Окей, давай. 33, 75. Окей, є. Не знайшов яєчок? Єбать, реально, ні молока, ні яєчок не знайшов. Єбать. Розкупили все вже, прикинь. І молоко, і яєчки, і хуєчки. Так, давай, я тебе проб'ю, мужик. А, 80 копійчин, лови. Мать, то я бачу, теж вирішила на ніч скупитися. Де гроші віддобидала? Все, блять, ви приходите і приходите. Вже кінець моєї робочої зміни, люди. А що в мене є? Занадто дороге, йди нахуй отсюда. Все тобі зрозуміло. Get out. Так. Окей, давай, скільки ти хочеш. О, 40 долярів, це ти молодець. А, чайок. Давай поставимо чайок один. Щоб був. Хто ще? Опа, паста, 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 бляха, перестань випадати в мене з вуха. Так, є, є, є. А це що? Пластівці. Можемо поставити пластівці. Наставимо. Окей, тут розставили все. Ну, що я вам можу сказати? На сьогодні ми на цьому закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте. Їбать, ми в плюс вийшли. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!